Вітаю, пані та панове! І я трошечки забарилася з планами на осінь, але краще пізно, ніж ніколи, через те, що я не знаю, як ви, я просто обожнюю цей формат. І незважаючи на те, що мої плани на літо провалилися просто з тріском, я винесла з цього певні уроки і спробувала запланувати книжки, які, скоріш за все, в мене не буде вибору, щоб не прочитати, хоча б половину з них. Тому що, якщо пам'ятаєте, я два сезони поспіль гралася в оту гру, що підбирала собі на сезон книги по кольорах, як на весну в мене були рожеві, і вони в мене прочиталися майже всі, і це було прям супер класно. А от на літо в мене не прочиталася, мабуть, ну не те, що жодна, але, мабуть, одна з п'яти максимум. Тому підсумки по літніх планах я навіть не буду підбивати, там просто все дуже погано, повірте мені на слово. І зараз з чистого аркушу будемо складати плани на осінь. Розділила, як завжди, все по категоріях, і першою категорією в мене будуть книжкові челенджі. Аж декілька насправді, тому що один я для себе придумала сама, другий мені допомогли придумати друзі, і якщо захочете, ви теж зможете взяти в ньому участь, і третій за нас всіх придумав Гудрідс. Перший челендж «Прочитай або позбудься», відео, яке, здається, виходило на каналі у серпні. Сенс в тому, що я собі в баночку назбирала по своїх поличках декілька книжок, які в мене настільки довго стоять, що я вже не впевнена, що хочу їх читати. Сенс в тому, що я тягну з баночки назву, починаю читати цю книгу, і в мене є два після цього варіанти. Або я не дочитую її, відношу в плека і щось з нею роблю, тому що розумію, що вона мені не подобається, не заходить, або я маю, от якщо почала, вже точно її дочитати. Таким чином, ще в тому відео я прочитала одну книгу і витягла для себе наступну страшенно голосну і неймовірно близько від Джонатана Сафрана Фоєра, яка буде моїм осіннім планом номер один, не моїм вересневим навіть планом, ну вже не номер один, добре. Бо дещо я в вересні, звісно, вже встигла прочитати, і окрім того, декілька з книжок в цьому відео вже будуть надкушені, бо треба вчасно знімати відео з планами. Я тоді цю книгу надкусила буквально на декілька сторіночок, щоб зрозуміти, що я точно хочу її дочитувати. І окрім того, разом з вами я на наступні осінні місяці, або в принципі як піде, хочу витягнути зараз ще декілька папірчиків. Я думаю, двома ми з вами поки обмежимося. Тож, давайте подивимося, що в нас тут буде. Зазі в метро. Це у нас книжечка Раймона Кіно, який в мене стоїть отам, я зараз до нього не дотягнуся, і який в мене стоїть ледь не з часів заснування цієї бібліотеки, моєї львівської. Він, до речі, лежав в одному стосику і приблизно одного часу лежав з Фойером. Тому це прям класний варіант. Вона, до речі, невеличка. Я б сказала, що я спробую її запхати в вересневі плани, але ви їх просто не бачили, тому я не буду нікому цього обіцяти. Щодо цієї, я, до речі, не те, щоб сумніваюся, мені здається, що, скоріш за все, вона мені сподобається. Мені просто дуже сильно треба привід її нарешті прочитати. Ідемо далі.
Йдемо далі. Так, що це? О, о, <laughs> це в нас знову і знову від Бена Елтона, вона в мене тут теж стоїть. Насправді більшість книжок, що є в цій банці, це книжки, які вже дуже довго живуть в моїй бібліотеці, сидять нечитані. Що я, наприклад, от в цій вже дуже сумніваюся, чи вона мені сподобається, чи хочу я її читати. Тому мені прям треба буде її надкусити, щоб для себе визначити. План по цьому челенджу готовий. І друге, що в мене є з такого конкурсно цікавого, я попросила своїх подружок придумати мені завдання для осіннього бінго. Дуже нудно мені живеться, але мені подумалося, що, ну, скоріш за все, я складатиму плани з таким більш-менш довкола осіннім читанням. І по жанрах, і по настрою, і по всьому такому. І я попросила їх осіннє бінго теж скласти з такими осінніми завданнями. Я тут собі його вже роздрукувала гарненько. І якщо ви теж захочете його виконувати, то в описі до цього відео я залишу посилання, де можна скачати собі пі ді еф-ку, роздрукувати або зберегти в електронному форматі, щоб просто вам було теж кайфово там відмічати, що у вас прочиталося. Тож я швиденько, тут дванадцять завдань, швиденько зараз озвучу, що тут є, а потім в процесі показування вам всіх інших моїх книжкових осінніх планів я буду казати, що на який пункт, мені здається, могло б підійти. Але тут є пункти, щодо яких я тільки в процесі читання цієї книги дізнаюся, що вона зможе закрити цей пункт, тому в мене поки що варіанти є десь приблизно для половини цих книжок, але тим насправді і цікавіше. По-перше, події книги відбуваються восени. Я думаю, з цим проблем не буде, бо я прям задрот осіннього сезонного читання. Книга, де є навчальний заклад або темна академія. Ще одна осіння класика. Ворон в назві чи на обкладинці. Оце пункт, щодо якого я поки що не знаю. І я дуже сподіваюся, що мені просто в процесі осіннього читання трапиться десь така книга. А якщо ні, то будемо щось цікаве під ще підшукувати. Горор short story в нас це, по суті, оповідання може бути, але я і так планувала читати Едгара По збірочку оповідань. Її просто поки що немає в мене ще на руках. Вона поки живе в моєї подруги, яка робила замовлення на нас всіх. Перечитати улюблену затишну історію. Я люблю перечитувати книги, і на цю осінь в мене як мінімум три таких плани є точно. І поняття затишного читання в мене доволі специфічне, тому під цей пункт обов'язково теж щось підбереться. Книга в осінніх кольорах. Це, в принципі, коли я зрозумію, що ця книга, там, я не знаю, жовта, червона, помаранчева і не підходить під будь-який інший пункт, це буде вона. Ніж на обкладинці. Ярослава, привіт. Теж поки що в мене нема готового варіанту для цього, але я сподіваюся, що в процесі осіннього читання він мені трапиться. Продовження серії є в мене. І не один, я думаю, такий варіант, тому розберемося. Книга, яку хочеться читати при свічках. В мене є варіант під цей пункт, але поки що я вам його не покажу, бо хай хоч якась інтрига на осіннє читання наступні залишиться. Книга з дощовою атмосферою. Теж будемо читати, і по ходу я щось про те зрозумію. Хоча насправді я зараз дивлюсь на одну книжечку, де мені здається, от щось таке буде. Книга з цікавинкою, як пряне гарбузове латте. Мені здається, це такий пункт, який можна обігрувати якось, знаєте, трошечки по-своєму. Тому мені здається, що це має бути щось таке, що написано в певному жанрі, Але має якусь незвичну для цього жанру особливість, знаєте? Ну, типу, як хтось колись запхав гарбуза до кави, всі подумали, що за фігня, а вийшло непогано. І книга, яка спирається на міфи та легенди. Тут в мене був би навіть не один варіант, але я не впевнена, що він сюди підходить. Знаєте що? Я зараз вилізла просто випадково з книгою, незапланованою для цього відео, але яку ми з дівчатами вже планували читати в вересні, і спитаю в Даші, яка придумала мені цей пункт, чи Джеймс Персіваля Еверетта підходить, тому що він написаний на основі Гекльбері Фінна, але це не легенда і не міф. Але це вже теж достатньо класична історія. Даша, якщо ти скажеш ні, я буду шукати щось більш легендарне і міфічне. Тож, отаке бінго я буду собі старатися закривати протягом осені, і якщо ви раптом теж братимете в ньому участь, то відмічайте мене в інстаграмі і діліться, які книги під який пункт ви читаєте, тому що мені супер цікаво. І окрім того, в мене доволі вдало вийшло закрити літній челендж на Гудрідзі. Хто не знає, то у вкладочці книжкових челенджів можна знайти закладиночки. Буквально вчора тільки відкрилися нові дванадцять, і вони будуть діяти прямо до кінця року. У нас вже доступно п'ять, і буде щотижня або щодвох тижнів до кінця року відкриватися ще по одному новому завданню. І для кожного є, наприклад, список книжок, які підходять для читання під це умовно завдання. Перші три закладиночки, як я зрозуміла, вони стабільні з челенджа в челендж. Просто протягом от всього часу, що челендж проводиться, вам треба прочитати певну кількість книжок. Там на першу закладинку треба прочитати дві книги, на наступну три, а потім п'ять. Тобто, по суті, вам за три з половиною місяці треба прочитати п'ять книжок хоча б. Але щоб закрити наступні закладинки, звісно, треба прочитати трошечки більше. І, до речі, одна книга може закривати декілька закладинок, якщо вона є в усіх списках. В нас вже є два перших відкритих завдання. Перше, це найлегше, мабуть, це, власне, Темна академія. Там є доволі багато книжок, які вже перекладені українською, тому, в принципі, проблем, я думаю, з цим не виникне. Я вам, до речі, показуватиму сьогодні книжку, яку я читатиму під цей пункт. А от наступне вже доволі важке, бо мені здається, там українською перекладено три книги чи щось таке. Це, по суті, книжки іспанських іспаномовних авторів, і в нас там перекладено, по суті, мені здається, якась книжка Ізабель Альєнде. Нещодавно трилер виходив якийсь у Вівату, і зараз я знайду книжку, яку я збираюся під цей пункт читати, бо мені дуже сподобався опис. Вона називається «Негідні», там має бути якась антиутопія, постапокаліпсис, що ще пов'язано з релігією, вона ще й невеличка. Коротше, я, скоріш за все, прям вже точно визначилася, що буду брати саме її. До речі, якщо берете участь в челенджі на Гудрідзі, то моя Даша з каналу Dolliтературне в Телеграмі до кожної закладинки, коли вона відкривається, робить допис, які з цих книжок є доступні українською. Це прям супер допомагає, тому що я сама от про цих негідних дізналася завдяки ній. Тому посиланнячко на її Телеграм теж залишаю в описі. І на мій теж. Тож ми з вами переходимо до інших книжкових категорій. Давайте, я не знаю, з чого ми почнемо. Давайте почнемо зі спільних читань.
Насправді, я останнім часом беру аж надто багато спільних читань, мені треба зупинитися, мені треба перестати погоджуватися на всі книжки, які хочу читати в компанії, бо я фізично не встигаю. І зараз все, що я вам покажу, це, мабуть, тільки половина стільки запланованих спільних читань на осінь. Але я намагалася назбирати щось таке максимально різне. Давайте я почну з тих, які в мене зараз вже в процесі. По-перше, я ж почала читати Джо Аберкромбі, його трилогію «Перший закон», і в мене тут на лезі клинка. Я зараз дійшла до сто сорокової сторінки, і в мене поки, якщо чесно, нема сильного захвату, в мене нема такого, що мені прям хочеться думати про цю книгу, хочеться постійно до неї повертатися. Але мені тут було захопливо, мені тут було комфортно, хоча, мабуть, не варто якісь висновки робити по перших ста сорока сторінках першої книги серії. Але поки що я не впевнена, що мені одразу захочеться піти читати наступні частини. І знаєте просто, що я зрозуміла зараз? Я останнім часом, чим більше читаю фентезі, тим більше розумію, що це ну насправді не зовсім мій жанр. Що більшість з того, чим цей жанр може вихвалятися, чим він зазвичай заохочує читачів, чим він приваблює читачів, це не те, що мене тут цікавить. Тобто мені не те, щоб дуже цікаво завжди спостерігати за системами магії, за іншими світами, за всім оцим, за альтернативними історіями якимись. Тому що, по суті, скільки б я не читала фентезі, а «Темну вежу» Стівена Кінга я, мабуть, сюди не відношу, бо його дуже важко порівнювати з усім іншим фентезі. А якщо фентезі я читаю, то це зазвичай або темне фентезі, або епічне масштабне щось, типу як Аберкромбі, чи як я почала ще й прощупувати Сандерсона. До чого це я веду? Що я постійно повертаюся до «Гри престолів», пісні льоду та полум'я Джорджа Мартіна, я постійно повертаюся до «Відьмака» Сапковського. Може, через те, що вони були в мене першими. Просто я там для себе настільки знаходжу все, що мені міг би дати цей жанр, і я просто намагаюся зараз знайти спільні риси між цими двома книгами, крім того, що це темне фентезі. І мені дуже важко, бо я навіть люблю їх за дуже різні речі. Мартіна я обожнюю за масштабність, тому що кількість його героїв мене нереально підкуповує. Я коли берусь за отакі книги, де в нас поки що було тільки три головних героя, і я не думаю, що буде їх тут набагато більше. Я маю на увазі саме повів, саме отаких основних сюжетних ліній. Мені здається, що я вже на одній книзі наговорила на половину відео. Треба закруглятися з нею. Сенс в чому? Мені подобається, поки п'ятірки не відчуваю, але це тільки перші сто сорок сторінок. Що в мене далі зі спільних читань? «Доктор Сон» я вам вже не показую, начебто ми з компанією друзів маємо його до кінця вересня дочитати, а потім в нас вже є конкретний план, що читати далі. «Три стигмати» від Палмера Елдрича від Філіпа Діка. Обожнюю історію, пов'язану з цією книгою. Вона полягає в тому, що я вже читала цю книгу, що я її завжди називаю своєю другою улюбленою в Діка після «Затьмарення», але я нічого абсолютно з неї не пам'ятаю. Я називаю її однією з улюблених чисто за звичкою, тому що я пам'ятаю ці свої емоції, коли я її дочитала. Але я абсолютно насправді не проти, тому що, по суті, непрочитаних книжок Діка в мене майже не залишилося з тих, що перекладені українською. А тут вважайте, що цю Я майже можу вважати саме такою. Далі є в нас з моїм книжковим клубом одна добра дуже традиція, яка, я сподіваюся, збережеться надовго. Коли українською виходить якийсь новий Стівен Кінг, ми беремо читати його разом. Тому, я думаю, на жовтень приблизно в нас запланована Роза Медер. Книжечка, щодо якої я насправді сумнівалася, чи брати мені її в перекладі, чи вже, як я і збиралася збирати, починати Кінга англійською. Але вирішила, що якщо це спільні читання, то краще в мене буде змога читати трошечки швидше, тому що Кінг англійською – це не дуже простий виклик для мене. Мені з ним треба дуже багато часу. А коли це спільні читання, яким дедлайн приблизно місяць, то краще не ризикувати аж сильно, а враховуючи, що я люблю перечитувати книги, я все одно англійською до неї колись повернусь. Незважаючи на те, що це доволі відома книга Кінга, я не те, щоб надто багато про неї знаю. Знаю, що головна героїня потерпає від домашнього насилля зі сторони свого чоловіка, і що вона наважується від нього тікати. Що там далі? Гадки не маю. Але мені сказали, що тут не тільки про це. О, в мене є ще одна книжечка, яку я вже почала читати, це Вайнсбург, штат Огайо. Я не знаю, чому я кажу штат Огайо, коли він просто Огайо. Від Шервуда Андерсона. Це збірка оповідань про мешканців містечка Вайнсбург, штат Огайо. Мені здається, я вже встигла прочитати десь сім оповідань, але це тільки сорок друга сторінка, бо оповідання зовсім крихітні. Тут вони в середньому на три, чотири, п'ять сторінок. Мені поки що найбільше сподобалося перше. Я вам про нього вже розповідала в першому осінньому влозі, власне. Наступні декілька мене не так сильно захопили, не так сильно вразили, не так сильно змусили позалипати на них. Знаєте, це було скоріше от таке комфортне гортання сторінок, але мені поки дуже подобається. Мені здається, її краще читати більш невідривно, не намагаючись зосереджуватися на кожному оповіданні, а просто збираючи з них поступово картинку. Власне, цим я збираюся займатися десь до кінця вересня. Я, до речі, забула коментувати по своєму осінньому бінго, але мені здається, що поки що особливо нічого на нього не траплялося мені. А от наступна книга точно підходить під один пункт, тому що ми з дівчатами вирішили, що на листопад ідеально просто взяти «Вавилон» від Ребекки Кван. І вона мені, по-перше, закриє закладинку на Гудрідзі з Темною академією, і, по-друге, закриє пункт бінго «Книга дає навчальний заклад» або «Темна академія». Мені здається, тут буде і навчальний заклад, і Темна академія, але, в принципі, в будь-якій темній академії є навчальний заклад, мені здається. Я супер довго сумнівалася щодо цієї книги, я вже думала те, що вона в мене піде от в якусь таку банку, де мені треба не читати початок і зрозуміти, чи мені хочеться читати її далі, але коли вона була запропонована на спільні читання, я зрозуміла, що це дуже класний варіант, плюс вона має бути якась супер вайбова. Наче це в нас не просто темна академія, це якесь чи то фентезі, чи то міське фентезі, чи альтернативна історія, або все це одразу. І тут мова піде про мови. Я в Ребекки Кван читала її «Жовтолику», мені зайшло добре, насправді, на четвірку, тому що деякі моменти, деякі думки, деякі сюжетні лінії мені були цікаві, були цікаві для обговорення.
були цікаві для обдумування. Це має бути щось зовсім інше, тому будемо дивитися. А ми з вами переходимо до наступної категорії. Давайте назвемо її осіннє читання. Власне, жодні осінні плани в мене не обходяться без цього пункту, бо я обожнюю ходити перед поличками і дивитися, що буде ідеально почитати восени. Ці книги підбираються сюди за абсолютно різними критеріями, тому давайте я почну і в процесі вже буду коментувати. Хоча першу книгу насправді коментувати не доведеться, вона в мене вже теж в процесі читання, і вона в мене в електронному форматі англійською на Kindle. Це, власне, той самий The September House, який ви в мене бачите вже не перше відео, вже навіть не друге, від Каріси Орландо, який, до речі, є перекладений українською, якщо що. І просто тут так добре все склалося. По-перше, назва, що її ідеально читати у вересні, що я, власне, зараз і роблю. І по-друге, це її сюжет, який має бути з атмосферою таких класичних жахастиків, але поки що абсолютно без наміру налякати, а от саме як антураж, який діє. Тут історія про те, як родина заселяється в будинок з привидами, але вони так сильно хотіли цей будинок, що вони вирішили змиритися з тими привидами і навчитися жити просто з ними. Воно насправді звучить зараз більше як комедія, поки що це не комедія, я не дуже розумію поки що це по жанру, мабуть, містичний трилер. Але воно не подається на такому серйозі, щоб ти почав до неї чіплятися. Я поки що прочитала сімнадцять відсотків, мені здається, це п'ять розділів, і мені поки подобається. Немає якогось особливого захвату, але мені подобається, я точно знаю, що хочу продовжувати її читати. Мені цікаво, до чого вона прийде, тому що я, по суті, поки що не бачу зав'язки якогось конфлікту. Тобто, начебто, натяки отакі от є, але воно поки що більше зосереджується на тому, що ми дізнаємося про мешканців цього будинку, тих, що, так би мовити, не прописані і проживають на неофіційних правах орендарів. І їх тут доволі багато. І якщо кожен вересень в цьому будинку стіни починають спливати кров'ю, всюди починають чутися стогони і крики, то деякі з мешканців не дуже живих живуть, по суті, там цілий рік. І вони ще й за характером всі доволі різні. Наприклад, є одна служниця Фредеріка, з головою якої хтось колись дуже недобре обійшовся сокирою, тому тепер на неї дивитися не те, щоб надто приємно, але вона доволі мила. Вона пропонує чай нашій головній героїні, вона допомагає їй прибиратися, що наша головна героїня, по суті, до неї вже звикла. Але з таких сюжетних ліній, з того, що, мені здається, почало так зав'язуватися, починатися, чоловік головної героїні кудись дівся. Ми не знаємо, куди. Вона про це каже своїй доньці, але вона так там ухиляється від всіх цих питань, що ми з вами, як читачі, поки що теж не до кінця розуміємо, в чому там справа. Що в мене далі по осінньому читанню? В мене тут «Санаторій» від Барбари Кліцьки, який, до речі, має підійти під пункт «Книга, де події відбуваються восени», бо тут Мені здається, так було написано. Там в першому абзаці розповідається, як героїня пакує речі, усе, що може знадобитися курортниці під час перебування в санаторії. Восени. Власне. Книжечка зовсім невелика, мені здається, в цьому пункті в мене супер невеликі книжки всі чомусь зібралися. Крім цієї, ця тільки так здається зі сторони. Це, я так розумію, про вже немолоду головну героїню, яка відправляється в санаторій, і про купу її рефлексій щодо власного тіла. Має бути щось таке більш філософсько-психологічне, мабуть. Дуже хочу цю книгу, до речі, спробувати взяти на якийсь з найближчих влогів, спробувати прочитати її за один день. Мені здається, вона в цей формат має вписатися дуже добре. Далі, один з можливих претендентів на книгу в осінніх кольорах – це в мене Габріель Гарсія Маркес і його «Опале листя». Книга, яку я взяла в цей пункт, власне, через назву, тому що ну коли ще читати цю книгу. А ще з анотації я дізналася, що, що ця розповідь про містечко Макондо, яке переплітається зі спогадами трьох людей – Ауреліану, його доньки і онука. Тут знайомимося з культовим героєм Маркеса, полковником Ауреліану Ауре... Ауреліано Буендіа. У повісті вперше з'являються герої, які пізніше будуть і в романі «сто років самотності». Я колись давно читала «сто років самотності». Я того часу не заплуталася в іменах, але мені це не допомогло, бо я цю книжку теж не дуже добре пам'ятаю. Але для мене це нормально, тому я люблю перечитувати книжки. І хоча я завжди кажу, що Габріель Гарсія Маркес – це для мене абсолютно літній автор, але книжка, яка кричить назвою своєю про те, що її треба читати восени, не могла не опинитися в цьому відео. Мені здається, «Осінь патріарха» – це його книжка, можна брати на наступний рік. Крім того, мені здається, книга, яку мені вже час прочитати, яку буде супер ідеально читати восени, і мені здається, вона б дуже добре підійшла під пункт читання при свічках. Вона не романтична, якщо що, але мені здається, що Семюель Беккет і його Молой ідеально підходять під атмосферу, коли ти ввечері сідаєш, запалюєш собі якусь осінню свічку, може навіть не одну, береш чорну ручку і пускаєшся просто в політ думок автора. Може, не в потік свідомості, але недалеко. Я цю книжку колись от починала читати, в мене там вже є якісь підкреслення, але я при вас дістаю закладинку, бо це було давно. Я нічого не пам'ятаю. Треба обов'язково перечитувати заново, і, можливо, я б відкладала цю книгу набагато довше, якби не прочитала декілька місяців тому перший том «Лабіринтів американського постмодернізму» від Максима Нестелєєва, де дуже багато чого говорилося про Семюеля Беккета, про те, наскільки він зна- став значною фігурою для майбутніх письменників-постмодерністів, які, по суті, започаткували цей напрям. Там більше мова йшла про його «Чекаючи на Годо», але маємо, що маємо. Я свого часу її починала читати теж восени, мені здається, три роки тому чи щось таке, але я її завжди, вона в мене була книгою, яку я брала кудись з собою, А це не зовсім та книга, яку можна читати в кав'ярнях, коротше, коли довкола дуже багато відволікаючих факторів, на ній треба прям супер зосереджуватися, бо інакше вийде прочитати сторінку півтори за раз. І книга з дощовою атмосферою, мені здається, під цей пункт має ідеально підійти Говард Філіпс Лавкрафт і його «Тінь над Інсмутом» з ілюстраціями Франсуа Баранже. Як же я обожнюю ці видання. Останнє, що в мене з цієї серії залишилося не прочитане, і мені здається, що Лавкрафт, в принципі, завжди супер ідеальний варіант на осінні читання, особливо кудись під Геловін, якщо ви розумієте. Тому, може, на якийсь геловінський тиждень читань ми з вами його і візьмемо. Я ще ніколи не читала «Тінь над Інсмутом», тому що більшість з інших книжок в цій серії я перечитувала. А от з цим я ще не знайома, тому мені супер цікаво, супер хочеться. І просто ти дивишся на цю картинку і розумієш, що ну атмосфера має бути дощова. І нам з вами залишився останній пункт, бо що таке осінь? Це в першу чергу комфортне читання. Я б сказала, що тут я не буду вас нічим дивувати, але мені здається, трошечки здивувати в мене вийде. Але почнемо не зі здивувань, тому що почнемо з книги, яка в мене зараз вже в процесі читання, і я збираюся найближчими днями її дочитувати. «Інститут» Стівена Кінга. В мене тут зараз, давайте я зазирну, двісті вісімдесята сторінка з шестисот приблизно. Більшість книжок Кінга можна навіть не дивитися, що там по сторінках, їх буде десь шістсот. Історія в нас про заклад, де викладають і потім щось роблять з дітьми з паранормальними здібностями, і про головного героя Люка, в якого зашкалює рівень інтелекту настільки, що його в дванадцять років вже були готові приймати в інститути. А ще в нього є такі слабенькі, маленькі телекінетичні здібності, власне, за які він і віддувається тепер в тому інституті. Прикол, що коли я починала читати цю книгу ще влітку в відео з читання з трилерами, там була абсолютно інша сюжетна лінія. На перші там п'ятдесят буквально сторінок про чоловіка, який мандрував, мандрував, домандрувався, зупинився в маленькому містечку, влаштувався нічним патрульним і жив собі своє непогане життя. І це був якийсь абсолютно інший настрій. От, до речі, от такий настрій мені в книжках Кінга б найбільше подобається, коли люди живуть своє комфортне життя в американських містечках, але недовго комфортне, як теж Стівен Кінг. Це, до речі, в нас книжок Кінга, які не про глибину більше, а на ширину, на динаміку в першу чергу. Я намагаюся не порівнювати з «Сяйвом», ну, тому що це теж, по суті, історія про надздібності, але «Сяйво» йшло саме в глибину, в глибину людини, дитини, яка володіє надздібностями, а тут більше про зовнішні фактори все-таки. Вона набагато більш динамічна, тобто «Сяйво» не почитаєш отак от швидко і легко, як мені читається «Інститут». Я навіть не впевнена, що він в мене отримає п'ятірку, але я в процесі отримую насправді задоволення. В мене є де- деякі питання по перекладу, але знову ж я надала перевагу Тому що я можу сісти і швидко почитати цю книгу, прям провалитися в неї, тому що в мене нема поки що а, саме навички швидкого читання Кінга. Це Фрідочку Макфаден можу швидко читати. Ну і плюс в мене вже було українське видання, тому я зупинилася на ньому. Далі, звісно, це моє комфортне читання, це Агата Крісті, і я вирішила зупинитися на вбивстві Роджера Екройда. Я чомусь була впевнена, що це перший роман Агати Крісті, або хоча б перший роман про Пуаро, але зараз я зазирнула і прочитала, що таким є Таємнича пригода в Стайлзі. Але я вже не буду міняти книжку, тому що я, по суті, просто хочу прочитати в авторки все. Але мені здається, на цю я чула доволі багато посередніх відгуків, скажімо, і мені тому захотілося взяти, перевірити, що ж то таке. Але тут, до речі, має бути про Пуаро, тому що в оцій кольоровій серії його знайти доволі рідко можна, бо в нього окремо чорна є своя. Мабуть, вона просто виходила в обидвох серіях. Крім того, як би часом, мабуть, це не було важко, повільно, довго читати, але все одно я відчуваю дуже комфортно себе, коли знаходжуся десь посеред американського постмодернізму. Мої стосунки з цією серією, в принципі, часто можна описати висловом «комфортне нерозуміння». Цього разу в мене тут Дональд Бартелмі і його шістдесят оповідань все ще через лабіринти американського постмодернізму, тому що там була окрема стаття саме про Дональда Бартелмі, окремий розділ. І Максим Наслєєв дуже багато дифірамбів співав саме короткій прозі Бартелмі. Я зрозуміла, в мене ж є, чому я маю чекати і терпіти. Вона величезна. Як на постмодернізм, вона величезна. Це треба брати на початку жовтня і читати до кінця листопада, щоб до початку грудня прочитати всі шістдесят оповідань. Мені здається, я можу собі це дозволити. Просто вони доволі маленькі, шістдесят оповідань і шістсот сторінок. По десять сторінок оповідання, нормально. Я читала Дональда Бартелмі колись його «Білосніжку», але там, е, знаєте, це той випадок, що як би ти не хотів, але коли ти живеш в Україні, а не в Америці, то культурний контекст дуже важко зчитувати без, наприклад, післямови. Післямова дуже допомагає, але вона не є ключем і відповіддю до всього. Тому ти, в принципі, оце, власне, «Білосніжка» – це моє комфортне нерозуміння, тому що мені подобається текст. Я плюс-мінус вловлюю, що там десь щось заховано, але я не далеко не завжди можу розуміти, що саме там заховано. І в мене залишилося тут дві цеглини фентезі. І першу, мені здається, ви не дуже чекаєте, в мене побачите в комфортному читанні. Але я вирішила, що це, скоріш за все, буде саме воно. Джерело Вознесіння від Брендона Сандерсона. Це в нас друга частина з циклу «Імли земли народження». Я цього року дочитала десь навесні першу частину, і вона мені так легко, приємно пішла наприкінці. Я їй поставила четвірку. Це не було щось таке, що пробиває всі мої уявлення про жанр і влітає до списку улюблених. Але мені було там цікаво, мені було дуже захопливо. А в другій мені ще й обіцяли більше політики. І насправді я зрозуміла, що по прочитанні першої частини В мене залишився дуже високий рівень цікавості до серії. Мені хочеться отримувати відповіді на питання, які нам порозкидали там в першій частині. Тому я з комфортом і задоволенням до неї повернуся восени. І крім того, все-таки я маю серйозний намір дочитати «Бурю мечів» від Джорджа Мартіна. В нас з дівчатами вже є конкретний план прям з усіма сторінками до кінця листопада. По сто сторінок на тиждень до кінця листопада «Буря мечів» готова. В мене тут зараз двісті двадцять шоста сторінка з, давайте подивимось, мені здається, тисяча сімдесят чи щось таке. тисяча сімдесят одна сторінка. Далі приміточки всякі починаються. До речі, оце я з задоволенням піднесу під пункт зараз перечитати улюблену затишну історію, тому що я її перечитую, і бо, ну ви не уявляєте, як затишно я себе почуваю в цьому всесвіті, коли читаю про всі ті речі, які відбуваються не зі мною. Знову забула в процесі коментувати, але мені здається, щось тут ще було. Наприклад, от, в мене Сандерсон дуже добре підійде під продовження серії. Тож, друзі, я думаю, що в мене на сьогодні все. Дуже сподіваюся, що вам було цікаво дивитися мої осінні книжкові плани. І дуже сподіваюся, що ви зараз зі мною тримаєте пальчики, щоб хоча б половина з цих книжок до кінця осені в мене прочиталася. Бо ну книжки супер класні, я хочу їх прочитати. Обов'язково діліться в коментарях, що з цих книжок читали, або які книжки ви собі вже запланували на осінь. І ми з вами, друзі, продовжуємо разом триматися, бо ми віримо в усіх наших захисників, і все обов'язково буде. Україна!